Усім привіт! Мене звати Анастасія, ви на каналі РОЗКВІТАЄ ДУША, я трансформаційний вчитель, психолог, і сьогодні перше відео, я насправді дуже excited. Я також, знаєте, трошечки засумувала за зйомкою відео, тому от я нарешті повертаюся. І так як це перше відео в 25-му році, мені захотілося підняти таку тему, як бути взагалі початківцем, як не зупинятися, як досягнути певних успіхів в новому році, тому що однозначно ми щось починаємо в новому році, да, більшість людей щось починають в новому році, і є оцей, да, момент, що ми там, не знаю, починаємо якісь нові хобі, вчимо мови, і ми часто зупиняємося через певні причини. Тому сьогодні про це якраз таки поговоримо, як же не зупинятися, як бути початківцем. Взагалі мене на цю тему наштовхнуло, вдохновило. Да, я отримала inspiration. Розказую ситуацію. Я давно хотіла піти на східні танці. Мені дуже подобається взагалі культура Ближнього Сходу, східні танці. І я думаю, все, треба в 25-му році починати нові якісь хобі. Я, відповідно, пішла на танці. У мене був один пробний урок уже. І, значить, я випадково, ну, типу, я просто проходила повз жінок, які були на цих, якби, танцях, і, значить, вони були старші за мене. У мене просто є якесь упередження, що якщо люди старші, то, скоріш за все, у них вже немає якихось певних упереджень стосовно думки там оточення чи ще чогось в такому дусі. І, значить, про що вони говорили? Що, типу, ну, мені складно, да, танцювати, всі дивляться, це було, типу, дуже швидко, у мене не виходило, і якби я, ну, типу, щось аля не отримую задоволення від цього, тобто жінці було некомфортно з цим, ну, тому що це був перший раз, і їй було, ну, вона не почувала себе класно. І я себе теж не почувала прям дуже сильно впевнено, тому що для мене це був новий досвід. І, відповідно, я, в принципі, розумію, про що вона говорить, хоча я, як людина, яка вважає себе частково вже <laughs> пропрацьованою, звісно, я розумію, що, ну, наприклад, мені було байдуже на думку оточення. Типу, я розуміла, що це перший раз, і я не можу робити це ідеально. Ось, і я для себе сказала, що Настя, ти прийшла сюди для того, щоб отримати, там, я не знаю, навчитися і кайфувати. Тобі не обов'язково треба повторювати там всі рухи правильно. Ти прийшла для того, щоб кайфанути, навчитися там танцювати, якісь нові рухи запам'ятати, людей <laughs> побачити, а не там, я не знаю, це ж не сидить комісія, яка дивиться і каже, так, ти неправильно рух зробила. Ось, і тому вони мене наштовхнули на думку про те, що, значить, треба зняти таке відео, тому що ми починаємо. Тому дякую жіночкам. Значить, поїхали. До речі, враження мої класні після східних танців. Не знаю, мені подобаються східні танці, тому що По-перше, я відчуваю певну кріпатуру, але вона незначна, і мені подобається те, що ми, по суті, якби начебто нічого сильно не зробили, ми не спітніли прям так сильно, але при цьому якісь відчуття в тілі я відчуваю. Класно. Отже, давайте починати, бо щось я трошки, ну, я, як обично, нічого не змінюється. <laughs> Отже, давайте взагалі поговоримо про деякі поняття. Я вам взагалі рекомендую, можливо, навіть взяти якийсь блокнотик, щось позаписувати, ну, бо без цього прогресу не буде. Але це вже up to you, як то кажуть. Отже, почнемо з першого. Взагалі, давайте розберемо таке поняття, як початківець або beginner. Тому що у більшості людей от асоціації, які взагалі виникають, ну, що beginner – це якийсь лох. Типу, що це не прикольно бути beginner ом, да? Що beginner – це якийсь такий, ну, початківець, такий якийсь нуб, я не знаю. Ну, тобто це щось таке, от, ну, неприкольно, да? Типу, бути початківцем. Це якась не сильно, типу, розумна людина, я не знаю. Тобто, у більшості людей, і в мене теж є таке якесь, ну, відчуття, ну, а саме асоціація, що beginner ом бути не класно. От коли ти вже advanced рівня, да, ну все. І теж, наприклад, в Україні, я не знаю, чи є це така, ну, наступною в інших країнах, я не в контексті. Але в Україні є таке, типу, що ти маєш бути best of the best, і виходить, коли ти початківець, а це веде за собою певні, ну, якби моментики, да, те, що в тебе буде щось не виходити, що ти не будеш успішним одразу, що в тебе будуть якісь помилки, то якби це не класно. В нашій культурі це є, да, таке, що якщо вже ти щось купляєш, то має це бути вже best of the best. Якщо ти щось робиш, то це все, ти маєш бути найкращим. Я розумію, звідки береться коріння, ну, звісно, з дитинства, тому що, ну, мені здається, покажіть, кого не порівнювали там, чи кого не казали, не сварили за помилки, наприклад. Ми про це теж поговоримо, да? Тому які у вас взагалі асоціації з початківцем, beginner ом? Тобто, якщо ви щось починаєте, як ви себе взагалі відчуваєте? Які у вас є переконання, упередження стосовно цієї, скажімо так, ролі? Да? Тому що це насправді дуже сильно впливає. Якщо ви вважаєте, що beginner – це лох, то вам буде досить складно почати щось, да? Тому що ви вважаєте, що ви лох. Ну тут якби вся вже конструкція, все вже щось позитивне, воно просто ламається через те, що ви вважаєте, що ви лох. Ідемо далі. Навички та помилки. Отже, у мене тут записані шпаргалки, що, да, помилки – це щось погане, і часто, коли ми навчалися, нас сварили за помилки. Тобто помилки – це зло. Дійсно, є така якась, взагалі, в принципі, якщо ми говоримо про контекст і успіх загалом, то теж є якась така думка, що помилятися погано, що якщо ти зробив помилку, це вже все, ну, типу, це вже кінець світу, що помилки, це таке, знаєте, ну, тобто ти не маєш помилятися, особливо в процесі навчання. Це для мене досить дивно. Я розумію, ну, наприклад, в школі особисто, ну, нас, тобто, мені здається, що, в принципі, освіта, вона така трохи, можливо, ну, окей, не говоримо про освіту, але тим не менше. То якщо ти робиш помилки, ти отримаєш погану оцінку, тобто ти вже лох, да? <laughs> Зразу тебе в копілку ту запихують. Тобто виходить, якби, хоча це процес навчання, і, ну, очевидно, що ти будеш припускатися якихось помилок, ти будеш чогось не знати, і, ну, не знаю, окей, не говоримо сьогодні про Education, але помилки – це зло. І теж, коли ми, наприклад, щось починаємо, там, не знаю, ну, от мені просто близько ведення блогу, я їх вже веду, веду ті блоги, намагаюся вести. І, звісно, я припускаюся, ну, мільярда купи помилок. Я б навіть сказала просто, що, ну, окей, я знову ж таки не про блог, бо, повірте, якщо я зараз почну якісь теми вставляти, які в мене йдуть не по сценарію, відео буде на 3 години. Але от стосовно блогу, я теж роблю якісь помилки, я можу щось, ну, не те сказати в контексті, ну, не знаю, зробити просто елементарні <laughs> помилки, розумієте? І чогось це теж сприймається, наче якась така, ну, типу, що це зло, ну, не можна помилятися, особливо, коли ти навчаєшся. А я не вважаю, що я прям advanced в веденні <laughs> блогу, тому можна помилятися. Далі, стосовно успіху теж, якщо ви вважаєте, що ти маєш постійно бути успішним, першим, кращим. Оце теж питання для чого? Тому що, от, повертаючись до танців, я прийшла і собі сказала: Настя, типу, твоя задача – це хобі, ти <laughs> не маєш, типу, ти, ну, це не професія, да? В психології, да, ти маєш вимагати від себе якихось класних результатів, але це просто хобі. Ти прийшла навчитися танцювати, ти прийшла кайфанути, а не, блін, хотіла сказати погане слово, да, а не фігачити для того, щоб бути кращим в групі. Come on, ну так не працює. Минутка водички, водична пауза. Так от, <clears throat> для чого бути оце успішним, кращим? Так як ми говоримо зараз не тільки про успіх в контексті ваших там професійних якихось моментів, а й в цілому взагалі починання чогось, тому що ви можете починати хобі, ви можете починати худнути, на будь-що можете починати. Запитайте себе, для чого вам бути кращим в цьому. Звідки взялася взагалі оця ідея про те, що ви маєте бути кращими? Типу, якщо і щось робити, то це першими. Для чого? Можна робити щось посредственненько, да? Тобто щось на середнячку, кайфувати і бути, ну, класно, типу, все. Для чого? Для чого? Тобто, замисліться, оце успіх взагалі, да? Для чого бути кращим? Далі, досягнення і яке у вас відношення. Тут я вам взагалі рекомендую, знаєте, що сісти, подумати, яке у вас відношення до досягнень, типу, легко вам досягати щось, як ви взагалі вважаєте? Тому що я нещодавно наткнулася на таку відео було дівчинки, де вона говорила про те, що, значить, що для того, щоб заробляти, в общем, там неможливо заробити. Якщо вам цікаво, цей допис є в Телеграмі, в Телеграм-каналі «РозКвітає душа», можете перейти, подивитися. Так от, якщо у вас є упередження стосовно досягнень, взагалі успіху, певні обмежуючі упередження, вони вам можуть заважати. Якщо ви думаєте, що ви можете досягнути щось кров'ю і потом, скоріш за все, ви так і будете робити. Тобто ви будете, от є пряма стежка, ні, ви пішли в обход. <laughs> Для чого, не зрозуміло. Але якщо ви думаєте, що досягнення це складно, наприклад, то, скоріш за все, ви будете робити саме так. Так, тому да, дослідіть процес досягнення цілей, взагалі, які емоції маєте, думки, і це допоможе вам взагалі розібратися, от, Стосовно починань. Це важливо. Я розумію, що, можливо, зараз чуть-чуть душно, і ви думаєте, включили. Ні, ну ми хотіли розслабитися, а тут ти говориш, якусь така пилюка літає. Ну, давайте будемо вважати, що це якісь блискітки. В общем, ребята, я вам хочу сказати, відкрити таку таємницю. Тут на моєму каналі, хоч і я намагаюся робити щось таке легкеньке, але воно не буде легко, тому що ви розумієте, що певні все-таки досягнення требують певних зусиль. І я не можу сказати, що ні, давайте ми зараз по щелчку, все щось відбудеться класне. Ну, треба сісти, дійсно подумати. В мене є цілий зошит, я там стільки виписую всякого. Але я розумію, що без цього не було би прогресу. Отже, з цим розібралися, йдемо далі. Ще я скажу, для чого взагалі розбиратися? Справа в тому, що ваші думки впливають на ваші емоції. Ну, уявімо собі, що ви думаєте, що дійсно, типу, досягнути щось це дуже складно, бегінером бути складно. Вообще, ну це якийсь, ну ти нуб, ти какой-то лох. І які у вас емоції ну, викликає, да, ця думка? Ну, скоріше за все, негативні. Де якісь, можливо, страх, сором, ще щось. І, відповідно, ну, на яких от ви на таких вайбах, скажімо так, на такій energy намагаєтесь щось робити. Ну, ви ж розумієте, що це якось, як там кажуть, як да, чого назвеш, так він попливе. Ну, тут те саме, з якими емоціями ви йдете в процес, так воно і буде. Якщо ви йдете, в принципі, з позитивом на легке, то, скоріш за все, і процес буде легким. Але якщо ви вже собі заздалегідь сказали, що, боже, я зараз буду лох, я в этой группе, сейчас я новенький, сейчас у мене нічого не буде получаться, і так, як обычно, і все, у вас вже покатилось там вже мама десь на фоні, да, слова мами десь вже лунають, тата, ще когось, якихось вчителів і так далі, да. От, тому розберіться з цим, це буде дуже класно. Так, зараз я трошечки тут підгляну, що у мене тут написано? Да, що тут у мене написано? Значить, дивіться, початківцям бути складно на початку, і це нормально, це частина процесу. Теж такий момент технічний, тому що частіше всього люди перестають ходити на якийсь спорт, там, ну, тобто вони перестають, да, щось робити, ну, четверте заняття, п'яте заняття. Чому? Тому що стає складно. От, і ви маєте зрозуміти, що початківцям бути складно на початку, це нормально, тому що, дивіться, наприклад, зараз я как би апгрейджу свій English, да? І мені набагато легше, звісно, вчити якісь нові слова, вони самі собою якось запам'ятовуються, і я от хочу почати вчити турецьку. Я вже все, я збираюся ходити, у мене вже був перерв на теж заняття, у мене, бачите, купа планів, головне не скатитися. Вот. <clears throat> Тримати, як то кажуть, руку на пульсі. І я прекрасно розумію, що четверте заняття, п'яте, четверте заняття, ми почнемо розбирати якісь складні речі, мозок мій ще до цього не звик, нова мова, тобто нова структура, і мені буде піпець як складно. Я це прям чую, <laughs> чую дупою. По-перше, у мене вже був такий досвід, і я реально розумію, що ну, типу, треба набагато більше часу для того, щоб нейроннички тут, да, в голові зрослися, і він, типу, мозок почав сприймати новий певний skill, освоїв його, і він став на автоматі. Для цього треба мозку, ну, умовно, адаптуватися, да? Тобто йому треба навчитися це робити. І, звісно, цей процес навчання, він, ну, є складним, тут как би вже нічого не зробиш, він так, ну, так і є.
Але, тим не менш, що я можу сказати? Да? Це частина процесу, вам потрібно звикнути до навантажень, перше, нового досвіду і дати собі час на це. Тобто кайфувати від процесу. Я б назвала цей процес таким чином. Не вимагайте від себе якихось супер-пупер результатів. Будьте готові до того, що да, вам буде складнувато, тому що ви починаєте щось вчити нове, складне, і, звісно, може бути вам незвично. І це нормально. Перетерпіть, перечекайте. Так, далі. Ще теж скажу трошки про процес. Процес дуже важливий. Ось. Дуже важливий взагалі насолоджуватися процесом, тому що коли ми акцентуємо увагу на досягненнях, ми забуваємо про процес. Це теж важливий такий пункт. Значить, що я хочу сказати? Зараз поговоримо про технічні моменти. Ми поговорили про психологічні, тому що в цілому, якщо так дуже обмежитися, коротко сказати, важливо дослідити свої емоції і думки. Як ви думаєте? Як я сказала, як човен назвеш, так він попливе. Як ви думаєте, так ви і дієте. І це звучить як магія, але так воно працює. Я теж завжди в шокі. В общем, давайте поговоримо про технічні моменти. Технічні моменти, зараз поясню, що це таке. Ну, умовно, ви там поставили собі навантаження <laughs> більше, ніж можете потягнути. Отже, поговоримо трошечки про мотивацію. Частіше всього, як ми починаємо? На ентузіазмі, щас я блог не заведу, щас рілси заїбашу, вибачте на слові, да, і все, щас полетім, полетім. А знаєте, що відбувається? Нуль, нічого не відбувається. Ви зробили 10 їх, нічого не відбулося. Ви зробили 20, нічого не відбулося. Мотивація, звісно, дінеться. Тому ви маєте бути готовими. Якщо ви починаєте якусь певну дію, у вас може ще й не вийти спочатку. І це теж окей, будьте до цього готові. Повертайтеся до думки про те, що для чого я взагалі почала це робити. Тому що, наприклад, я розумію, що окей, в мене немає таких зараз супердосягнень, які би я б хотіла мати, наприклад, на цьому каналі. Але я розумію, що в 25-му році я їх буду мати. <laughs> Тому я ставлю, ну, типу, я розумію, що да, це складнуватенько, звісно, тому що є навантаження, треба робити багато різних задач, але тим не менш, я чітко усвідомлюю, що ну, не факт, що після цього відео все, я взлічу до мільйона, розумієте? Саме і ви можете сісти вчити мову, і вам буде, ну, капець, як складно це робити, і ви будете думати, ну, все, кидаю. Тримайте в умі, що мотивація може, да, кудись дітися. Ну, в тому плані, що мотивація, типу, її не буде, тому що вам буде складно. Але складність – це є частина процесу. Ви розумієте? Складність, от, незвичність, да, тому що нам треба навчитися, адаптуватися і так далі. Ідемо наступне. Нереальні очікування. Тобто, що відбувається? Ми думаємо, що все. Як я сказала про блог, зараз я запилю 10 рілсиків і вообще, зараз все попрет, попрет, баблішка, да, все буде. Зараз я пойду на англійський, 3 уроки, і я вже буду нейтивом, все, буду вже балакати зі всіма. Не знаю, там на танці, как бы, ну, все, можна вже зразу йти на конкурс. А знаєте, що буває часто? <laughs> Нічого не буває, просто ноль. В крайньому случаї, ну, дуже хорошому, якщо якийсь є мізерний результат, ну, але частіше буває нуль. Я, до речі, вам хочу сказати таку річ. Вам може здатися, що от, <clears throat> ну, у мене є така Я, наприклад, бачу якихось там, не знаю, блогерів, співаків, і от про Тайлу. Тайлочка, я думаю, ой, класно, Тетяна залетіла з цією однією піснею Water вообще. І я думаю, тут її, звісно, фартануло. Потім я заходжу на її YouTube канал і розумію, що вона випускала музику 5 років, <laughs> розумієте? Нам здається, цей успіх, який ми бачимо, тобто ви побачили блогера з мільйоном підписників, ви думаєте, от це відео фартануло, вивело в recommendation, і все, і там, ну, просмотри, все поплило. А людина знімала вже 10 років. Розумієте, про що я? То не очікуйте, що у вас все вийде одразу. Не те, що я зараз вас якось дезмотивую, ну, але це, ну, це правда життя. Є випадки, коли дійсно люди взлітають з одного якоїсь дії, але частіше буває так, що ви трошечки крилишки обламуються. І я вам хочу сказати, що, знову ж таки, ми йдемо з цими очікуваннями, що зараз все поперед, а воно не пре. Тому очікування давайте чуть-чуть поніжать, да? Щоб ми не розочаровувались з вами. <clears throat> Тому що стикаємося з реальністю, деякі моменти взагалі ми не враховуємо. І да, получається не очень класно. Ідемо далі. Відсутність видимого процесу. Це дуже часто буває, наприклад, коли ми вчимо мови, да? Тобто ви там вже 10-й урок, а все одно ви можете сказати тільки «привіт, і як діла?». Тобто ви не знаєте мову на тому рівні, щоб нам не спілкуватися вже достатньо. І вам треба дійти до певного точки для того, щоб побачити результат. Тому теж будьте готові до того, що може й не бути прогресу. Наприклад, з веденням каналу, мій досвід. Я пам'ятаю якийсь період, просто я сказала собі, все, я буду постити, мені ще пофіг на результат. Я не дивилась на результат, я взагалі навіть нічого не аналізувала, я просто виставляла відео і все. І тоді був результат. Хоча деякі відео взагалі там, ну, набрали мало переглядів. Тобто в кінці кінців, раз, і вже там 30 підписників, знаєте. А до цього, ну, типу, не було таких результатів. Тільки коли я сіла і, ну, не було, коротше, видимого результату, невидимого процесу, да, якогось прогресу. Тільки вже коли я дуже довго старалась, от тоді вже щось з'явилося. <clears throat> Далі, відсутність планування теж важливий момент. Дивіться, наприклад, я буду ходити на турецьку всього-навсього один раз на тиждень. Я для себе вирішила, що два – це дуже багато. По-перше, у мене немає, це не якась у мене професія, <laughs> знаєте, нова чи ще щось. Тобто це виключно для себе. Це для того, щоб, ну, мені хочеться вивчити мову, тобто це як хобі, розвиток і так далі. Я розумію, що один раз в тиждень цього достатньо. Якщо ви там для роботи хочете, окей, це вже інше питання. Але, знову ж таки, ви можете зробити це і менше приділяти цьому часу, ніж ви там очікуєте. Не ставте собі теж якихось таких недосяжних, що все, я зараз буду пілеть десь 100 контента в місяць там і так далі, да? Одиниць контенту. Ну, може, ви не зможете піліти стільки контенту. Реалістично, знову ж таки, да? Повертаємося до пункту. От, і тому планування, немає часу там і так далі. Зробіть, хай, окей, ви хочете ходити на спорт. Зробіть це, хай буде один раз це на тиждень, але в неділю чи в суботу, коли у вас дійсно є час.
Ось такий момент. Далі, страх помилок. Про це ми вже поговорили з вами теж. Як це сказати? Розберіться, які у вас є думки стосовно помилок. І якщо ви боїтеся, що ні, я зроблю щось не так, мене насварять, ну ви ж уже не маленька дівчинка чи хлопчик. Все, вже відпустіть, ви вже не в школі, не в садочку, мама не стоїть і не буде вас сварити. Ви вже самі берете відповідальність за своє життя і, в принципі, цілком нормально помилятися. Люди ці всі роблять, це є нормальною частиною процесу, особливо, коли ми говоримо про тему якихось починань. Тому це абсолютно нормально. Да, і більшість людей бояться щось почати, тому що вони думають, що вони помиляться. Я завжди кажу таку річ, знаєте, для мене неможливо не досягнути успіху. Тобто я вже зможу сказати, досягнула я чи не досягнула успіху, коли вже буду помирати. От тоді можна буде сказати, оцінити, досягнула чи ні. Поки я щось намагаюся робити, я розумію, що я йду до цього успіху. Питання тільки в тому, чи готові ми йти з вами там 10, 20, 30 років до цього успіху, але тим не менш до нього реально дійти. Да? Так. І останній пункт. Теж недостатньо підтримки. Тут для цього є я, психолог, так що записуйтесь <laughs> на консультацію. До речі, насправді, дійсно, більшість людей не можуть отримати той рівень якісної підтримки, як може це зробити психолог. Це моє спостереження, тому що не всі люди вміють підтримувати, і частково, коли ми звертаємося там до ближніх людей, їхня підтримка може бути не та, на яку ми розраховуємо чи очікуємо, чи та, яка потрібна вам в даний момент. Тому з психологом це набагато простіше, на мою думку. Але тим не менш, недостатньо підтримки. Якщо ви хочете, щоб вам сказали, що ви класна, скажіть собі або зверніться до психолога. Так, як взагалі, що тут? Ану, зачекайте, я хочу перечитати. А, ще теж такий момент, до речі. Да, як цьому запобігти? Ну, в принципі, я думаю, що зрозуміло, да? Ну, я вже про це частково говорила, коли пункти озвучувала. Тобто ми повертаємось до мотивації, тобто нагадуємо собі, для чого ми це зробили. Нереалістичні очікування, занижаємо трошки свої очікування. Да, процес чекаємо, тобто не... Зачекайте, процес буде. Ось, що я пам'ятаю, теж, наприклад, з схудненням. Я пам'ятаю, що не було видимого процесу, тобто зразу, да, прогресу якогось. Не було. І, ну, було складненько, звісно, але потім він раз, і ти вже не влазиш, о, точніше, навпаки, в джинси там малі стали, да? Тому зачекайте, дайте, не робіть, як це сказати, дайте собі час, це дуже важливо. Отже, ще один останній пункт, це про що подумають інші.
Це класика жанру. Мені здається, це має кожен психолог на першому курсі. Що подумають інші, да? У мене тут класна фраза. Мама казала, не позорь мене, всі діти як діти, а ти що? Я думаю, напевно, ну, більшості людей це казали. Тому оця думка, що подумають інші, я ж тупий, я ж не знаю, як це сказати, я зараз зроблю помилку, всі будуть наді мною реготати, і от це все починається, да? Тому, слухайте, ну давайте вже как би, ну, заб'ємо на ту думку інших. Ну, для чого вони вам потрібні? Я розумію, що, звісно, для цього потрібно на консультацію пропрацювати це все, але, ну, зараз просто я в жартівливому форматі говорю, ну, давайте <laughs> реально вже забивати, тому що, мені здається, ну, коли ви просто не уявляєте, яку кількість можливостей ми втрачаємо чисто через те, що ми думаємо, що подумає інша людина. От я інколи думаю, про що подумають мої однокласники. А потім я думаю, Настя, ну що про тебе згадують, що вони тебе помнять, блін, кому ти нужна? <laughs> Тому, ну, не в тому плані, що я якась нецінна, а в тому плані, що, наприклад, вже мені треба напрягти, щоб когось там згадати. А те, що вони змінилися, я взагалі можу їх не згадати. І я думаю, що я згадаю, цікаво, що він там робить? Ну, типу, мені байдуже. Повірте, і на вас теж байдуже. От, наприклад, на танцях, да, от дівчина ця говорила про те, що ой, на мене ж всі дивилися. Ніхто на неї не дивився. Всі дивилися на вчителя і на себе. Всім було байдуже, хто там що робить. Ми намагалися самі, ну, типу, зробити це, а не дивилися на тебе. Ось, тому повірте, якщо про вас пам'ятають, це вже класно, да? Але з оцим рекомендую на консультацію і все на цьому. Тому що 25 рік, все, треба починати більше, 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 ширше, а не думати про те, що подумають інші. Всім байдуже на вас. <clears throat> Ну, насправді. Так, отже, давайте підсумуємо. 23 хвилини. Ну, прекрасно. Не багато, не мало. Отже, перше, це розібратися з вашим відношенням до успіху, мотивації, помилок, планування і так далі. Все, що я озвучила в цьому відео, будь ласка, сядьте, розберіться, напишіть, які у вас є асоціації. Тому що, звісно, ще теж забігаючи наперед, я розумію, що я, звісно, тут сиджу, людина, яка, в принципі, розуміє, як це все працює. Вам може бути складно взагалі, ну, щас дупля дати, що я від вас хочу. Але якщо у вас немає такого досвіду, experience у, можете завітати до мене на консультацію. Я вам покажу, як це все робиться, і далі ви вже цей навичок будете нести далі. До речі, це теж таке влучне зауваження стосовно того, що, незважаючи на те, що ви йдете на консультацію один раз, ви ж оці навички несете з собою далі. Якщо ви розібрали один момент і ви розумієте, яка, да, йде процедура, скажімо так, то вже і далі ви можете розбирати. Тому це такий вклад на все життя. З вами ці знання залишаються на все життя, розумієте? А не на один раз. Не на один раз. Ми не презерватив, розумієте? Наші консультації не презерватив. Вони не одноразові. Вони на многоразові, <laughs> вони на все життя. <clears throat> Тому, якщо ви не розумієте, як конкретно це робити, тому що <clears throat> О, що в горлі щось стало. Справа в тому, що я не буду давати якихось таких супер-ультра-пупер тут, знаєте, таких прям технік, тому що я думаю, що їх ніхто не робить. Для чого воно вам треба? Хочете дійсно працювати? Приходьте. Я ціную людей, які дійсно щось роблять, і якщо вам треба, ви йдете і це робите. Так, хоча ті, хто не роблять, теж мають на це право. Бо в мене є такий заскок трошечки на це успіх, розвиток, треба щось робити, робити, робити. Це в мене від мами. От, але якщо ви нічого не робите, it's okay. І це нормально. Я теж, боже, як я хочу нічого не робити? Ну, я не можу. Мені треба і то, і то, ну, так не вийде. В общем, розібратися з цим відношенням, які у вас є мислення з приводу цього. Далі, відповісти на питання, що заважає продовжувати, чому зіскокуєте? Знову ж таки, технічний якийсь момент. Ну, просто у вас часу не було, ви втомилися, перевтомилися, може вам треба, не знаю, один раз на 2 тижні якесь заняття робити, розумієте? Передивіться це і пам'ятайте, що світ широкий, не обов'язково робити 2 заняття, можна робити одне заняття в місяць, можливо, це ваш темп, ну хто знає. Я зараз навіть без сарказму це говорю, я говорю це на повному серйозі. Передивіться, можливо, вам треба більше відпочивати, взагалі, що у вас з відпочинком? Ми вже углубляємося, але це важливо, ви ж не просто відео так це дивитесь, хочете щось корисне для себе взяти. Так, <clears throat> теж нормально, якщо ви щось перехотіли робити. Ну, ви почали, вам не сподобалось, це теж нормально. Ось. Тому будьте відвертими з собою. Можливо, вам треба відпочивати, тому що є оце в світі, да, такий, типу, success, треба щось робити, бистро, бігти кудись, щось, постійно ти маєш бути продуктивним. Ну, це не всім підходить, це абсолютно нормально. Якщо ви не хочете це робити, не робіть. Так, далі, чого не вистачає? Тобто, чого не вистачає продовжувати, типу, от ви щось ж починали, скажімо, у вас був досвід, проаналізуйте його, що вам не вистачало в цьому процесі. <clears throat> Ну і останній пункт – це технічні моменти, такі як графік, час, гроші, підтримка. Можливо, ви починали, наприклад, не розрахували свої фінанси, потім вам прийшлося зупинити навчання. Але якщо б ви, наприклад, розділили, як я сказала, робили б це навчання там не так багато разів, а один раз в тиждень, один раз на 2 тижні, то або якісь альтернативні способи шукали, то це б зберегло, наприклад, ваші фінанси, і ви могли б цим продовжували займатися. Ось такі моменти. Все, любі, будемо завершувати, тому що цю жінку не зупинити. Вона <laughs> може говорити безкінечно. <clears throat> Якщо ви хочете краще попрацювати над цим, ефективно, да, бачите, я все-таки пропагандист всякої цієї, як це, да, розвитку і так далі. Ну, я насправді жартую, якщо вам дійсно це потрібно, і ви відчули, що да, я хочу почати якісь речі, мені це подобається, але мені щось заважає, я дійсно вам рекомендую не витрачати час, тому що на перегляд відео, хоча відео теж класне, і зразу на консультацію, повірте, ви набагато більше зможете для себе взяти, тому що я говорю в загальному. Те, що у вас є, я могла якісь пункти і не говорити, бо вони індивідуальні стосовно вас. Тому завітайте, ми з вами це все розберемо, і ви почнете рік вже з новими, скажімо так, думками, На новому вайбі, да, на новому energy, <laughs> і ви зможете досягнути саме того, що ви хочете в новому році. Я вже і покрасніла, і поблищила. Ну, от все, що можна було <laughs> зробити, моє обличчя зробило. Ну окей, прекрасно. Все, любі, гарного вам дня, ночі, вечора і до зустрічі в наступних відео. Підписуйтесь, тому що 25 рік, боже, у мене стільки вже контенту, я хочу знімати, ви собі не уявляєте. Я планую робити 4 відео в тиждень, я не знаю, може мене чекає вигорання, але <laughs> воно буде приємно. Ну, я жартую, звісно, але в мене просто стільки відео, тому ми будемо багато чого обговорювати. Тому чекаю вас, підписуйтесь. Все, до зустрічі в наступних відео.